Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Star Wars Jedi Survivor. Довгоочікувана гра Star Wars Jedi Survivor, яку розробляла п'ять років, вже вийшла. Критики оцінили гру загалом на вісімдесят один бал. Її хвалять за динамічний геймплей, цікавий сюжет, а також порівняно з першою частиною багато змін у хорошу сторону. Але зазначають і погану сторону – оптимізацію. А ще те, що гра займає сто п'ятдесят гігабайт, а це більше навіть ніж у Red Dead Redemption два. До речі, детальніше про неї ви зможете дізнатися у моєму відео по серії Star Wars Jedi Unrecord. Нещодавно у Steam з'явився демонстраційний ролик дуже реалістичної гри Unrecord. У інтернеті довго намагались розібратись, це відеозапис, яким можна буде керувати, чи це інтерактивне кіно, та як у це грати. Але несподівано вийшло демо цієї гри, у якому можна пройти перший рівень. Журналісти просто в шоці. Це дуже реалістичний шутер від першої особи на Unreal Engine п'ять. Але це ще не всі несподіванки. Це демо стало публічним, тобто і ти також зможеш її протестувати. Я тільки попереджу, що без комп'ютера NASA можеш навіть не сподіватися її запустити. Microsoft плюс Blizzard. Всі давно вже чекають, коли угода Microsoft і Blizzard закінчиться. Тоді у Microsoft під контролем будуть майже сімдесят відсотків ігрових компаній та студій. Тільки подумайте, скільки це можливостей для розробників, особливо з таких маленьких студій, як two K Games, які стали відомі, випустивши серію ігор Borderlands та ікс ком. А ще за кілька доларів на місяць ви отримаєте доступ до майже всіх ігор у світі. Але тепер з'явилися люди, які хочуть перешкодити завершенню угоди Microsoft і Blizzard. Британський антимонопольний регулятор заблокував угоду, причому по дуже дивній причині. Вони вирішили, що ця угода ніби зашкодить ринку хмарного геймінгу, інноваціям і різноманітності вибору для гравців. Пояснення давати відмовилися. Компанії вважають, що висновок ес ем ей ґрунтується на помилковому розумінні ігрового ринку. Для Microsoft це було сюрпризом, але вони вже збираються подавати апеляцію. У цьому їм буде допомагати Blizzard, так як вони не проти цієї угоди. Патч нові фронтири для Dota два. У Доті патчі раз на рік, і саме найкраще, що може трапитись, це реліз нового героя. Але тепер, коли IceFrog, розробник першої Доти, повернувся до роботи на Dota два, гра кардинально змінилася. Карта збільшилася на сорок відсотків, з'явилося багато нових об'єктів, замінили старі, навіть механіку старого доброго Рошана змінили, тепер у нього аж два лігва. Про глобальні зміни механік здібностей та про нові предмети я вже й казати не буду. Тож якщо це не заклик пограти у Доту, то я вже не знаю, що ще може бути. Хоча токсичне ком'юніті може вас відвернути. Парадокс Довірі вже у Warframe.
У довгоочікуване оновлення Warframe вже можна пограти. Крім того, звичайних для всіх оновлень змін балансу та доданих нових предметів, патч пропонує дослідити напіввідкритий світ нової планети Довірі, і що цікаво, у формі оператора, а не самого фрейма. Також новою механікою є те, що одноіменний власник цієї планети змінює свій настрій кожні дві години, а з ним змінюється і вся планета. Warframe – це ем ем о, але вона дуже красива, динамічна та різноманітна, а до того ж і безкоштовна. Увірвіться та досліджуйте Warframe у найбільшому оновленні за останні п'ять років. ві ар-шолом від Valve. Випустивши Steam Deck, Valve зробили інноваційну платформу для гри, на якій у стабільні шістдесят еф пі ес йдуть багато ігор, тож інші відомі компанії зразу ж стали повторювати їх ідею та масово продавати такі портативні консолі. Тож тепер, коли Sony випустила пі ес ві ар два, вже Valve захотіли на хвилі хайпу випустити свій ві ар-шолом Valve Index. Поки що він тільки на стадії розробки та тестування, але інсайдери кажуть, що вже влітку він вийде у продаж. Apex Legends Arsenal. Вже вийшов трейлер нового сезону Apex Legends Arsenal, а з ним і трейлер нового персонажа Балістіка. Август Монтгомері Брінкмен – це шістдесятитрьохрічний мільйонер, який багато років тому вже брав участь у іграх Apex. Тепер, коли його син визвався брати участь, Балістік вирішив піти замість нього, бо не хотів, щоб його син загинув на іграх. Август Брінкмен повертається, щоб показати, чи залишилися у нього ще здібності, або йому пора на пенсію. Також у грі змінять полігон, добавлять систему рангів зброї та понерфлять метових легенд. Настільна Call of Duty. Так, це правда. Blizzard мало тисячі однієї гри Call of Duty. Вони ще планують випустити настільну Call of Duty за допомогою Arcane Wonders, це популярні розробники настільних ігор. Грати можна буде за відомих персонажів. Хто крім Гоуста та Прайса відомі у колді, я не знаю. На відомих картах. Заявлено про можливість грати один проти одного і ще багато режимів, або об'єднати два набори та грати в чотирьох. А коштувати все це буде аж п'ятдесят доларів за набір. Armored Core шість. From Software всім відома своєю серією ігор Dark Souls, але мало хто знає, що у них також є серія ігор Armored Core. Це ер пе ге ігри у сетінгу постапокаліпсису у майбутньому. Я рекомендую вам пограти у нову Armored Core шість. Це ем ем о ер пе ге, у якому можна буде створювати своїх унікальних мехів, досліджувати відкритий світ, змагатися з іншими ігроками за лут або допомагати їм вбивати босів. Унікальною механікою є те, що ви можете збирати та використовувати весь арсенал, який використовують ваші вороги. Геймплей у гри дуже динамічний, не дивлячись на те, що воюють між собою великі мехи. Якщо вам захочеться спробувати ігри у новому стилі, з цікавим сюжетом та красивою графікою і новим для вас геймплеєм, то Armored Core вийде двадцять п'ятого серпня, а трейлери будуть виходити у травні. У Diablo чотири буде кінь.
Blizzard продають Diablo чотири тим, що вона буде не тільки красивою, а й з новими для серії механіками, новим деревом навичок, за допомогою якого можна буде створювати унікальні білди, а також великим відкритим світом. По великому світу потрібно буде швидко пересуватися, тож розробники вирішили додати коня. Але, на жаль, відкрити його можна буде лише після повного проходження гри. Тобто звичайні ігроки майже не будуть користуватися конем. Чому просто не відкривати портали, я не розумію. Поскакати по великому світу безкоштовно ви зможете на відкритому бета-тесті з дванадцятого по чотирнадцяте травня, а вийде гра шостого червня. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.